Самовисуванцем е, до селищної ради, значить, у Городку, е, Саш, я <laughs> своє прізвище злетіло.
Олександр, Олександр Андрійович.
Андрій, як це твоє прізвище?
Петро Миколайович, ви,
Сапур.
Сапурко, Сапурко.
ви скажіть, хто саме найкраще в нас? Ви бачили цих людей. Ми ж їх не знаємо. Я тут нікого взагалі не знаю. Я хочу бачити, хто там кращий, хто пройшов, хто не пройшов. Ми не знаємо нічого.
Самовисуванцем, значить, ну, у нас, так скажемо, свободівці, які йшли до, ну, на, на голів сільських рад, було трьох. Це Сапурко Саша, е, у Кічкірах Петровець Анатолій і у Потіївці йшов Лантух самовисуванцем. Ну, але ті, ті ну, не змогли там набрати, ну, належної кількості голосів підтримки. Там перемогли попередні голови, ті ж самі, які, які були раніше.
Цінність.
А от у Городку наша команда, дійсно команда е, свободівців, зробила все, щоб наш кандидат, якого, якого підтримує Свобода, який є свободівцем, став головою селищної ради. А крім того, а крім того,
Олександр Андрійович.
Рада бачити знайомих.
а крім того, Олександр Андрійович має сильну підтримку, оскільки, оскільки наші, наші члени стали депутатами селищної ради.
Переписуй.
Ну, я думаю, що ви, ви скажете самі, самі про це, я більш, більш детально.
Десять. чотирнадцять, ви десять
Андрійович,
Що?
ваших.
ну скажіть про те, що у вас там в селищі робиться.
Чи вже чотирнадцять ваших?
Нормально у нас все.
Що там є пару сепаратистів є.
Поки йде в тому руслі, де треба. Зараз проголосували за мене триста тридцять чоловік. Майже в два рази випередив свого
Конкурента.
да, той, що ззаді конкурента, да.
А було їх п'ятеро там конкурентів.
Да, було п'ятеро, було п'ятеро. Все зусилля направляємо на те. Тобто йдемо згідно тої програми, яку ми намітили і тут з вами, і між собою. Ну, йдемо до людей. І все, що я скажу. Зараз боремося за землю, щоб нам передали.
Там знайомі вас хвилини нема.
А, а старі, старі там регіонали мішають вам?
Дякую. За... Ні, поки не мішає ніхто. За газ зараз добиваємося. Вже були на прийомі у губернатора, були у, на прийомі у голови райради, записали, облради, записались поки.
Голови облради. Обл.
І на тому тижні знов їдемо. Тобто робимо все, як пише книжка.
Добре, а депутат, яка у вас підтримка, наша підтримка, я маю на увазі свободівська там у Раді, є, є підтримка?
Нормально. В, в раді де? У нашій?
В селищній?
Ну, звісно, підтримка. Наша підтримка.
Ну, то ви, ви докажіть, щоб люди знали.
Все нормально. Нас поки...
Більшість наша.
Ми, ми, ми те, що намітили, поки воно проходить. Як воно буде далі?
З чотирнадцяти депутатів десять
Все добре буде, що за
Час, час,
нашої коаліції.
нас, все буде добре, як далі.
час, час покаже. Та ні, ми афішувати себе не будемо. Хай кажуть, зустрічають по,
Хорошо. Виконком, і він би пройшов.
А проважають по ділах.
Ну, ну я сподіваюся, що ми прийшли для того, щоб робити.
Сто процентів.
А тому все, все буде гаразд.
Да, да, дякую.
Добре, дякую.
Бажаю всього найкращого.
Да.
Так, товариство, може, хтось ще, ще хоче з цього приводу, з першого питання, якісь, якісь свої думки сказати?
Бачимо, що буде далі.
Ну, тоді переходимо до другого питання – нагородження. Нагородження наших е, е, активістів, членів
Нас менше, ніж вам. Там нас менше, ніж вам.
Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Товариство, наказ. Наказ номер один від четвертого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. За вагомий особистий внесок у розбудову партії, активну участь у виборчій кампанії двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, плідну працю на ниві становлення української державності, підвищення культурного, освітнього рівня українського народу, пробудження національної свідомості та з нагоди другої річниці гід... Революції Гідності нагородити бронзовим значком Галицького Сергія Францовича.
Ну, це третє.
Третій
Ні.
Отаким бронзовим нагорода партійна.